YouTube каналі. Сьогодні я покажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Сьогодні тільки був старт проекту. І так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль. Код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І так, також у нас є підтримка, друзі, якщо вам щось непонятно по проекту, ви можете обращатись. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому угодно. І так, давайте перейдемо в мій кабінет. Тут дається бонус 50 доларів, ну, USDT виходить, і плюс 16 VIP1. Обязательно буду робити виплату. І так, давайте дивіться, мінімальна сума депозита 16 доларів, вывод 4 долара сразу. Після реєстрації нам дається бонус 50 доларів. По времени они поступают в течение 3 минут. Комиссия за вывод 0. Вывод состоит от 4 доларів, короче. Ось дивіться тут по проекту VIP1. Награды за приглашение. Пригласите 5 человек, чтобы получить и стать VIP1. Награда VIP1. 5 человек позвали, отримали VIP2. Позвали 3 чоловіка, отримали, друзі, VIP3. Ну, звісно, це наш ваші, ну, щоб вложили з вашої структури, друзі, і ви можете, виходить, отримувати собі безплатно VIP. В принципі, непогано. І так, давайте перейдемо по проекту, друзі. Для того, щоб зайти на проект, ось у нас є, дивіться, кошельки. Можна поповнятися з BNB, TRC BEP20 USDT, ну, то есть BEP20 USDT, TRX і TRC20 USDT. Для того, друзі, щоб поповнитись, копіруємо номер кошелька. Поповняємося на ту суму, якщо 16, ну, на VIP1, то 16, якщо на більший, то більшу суму. І після того, як ви поповнились, нажимаємо "пополнение счета завершено". В течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вам вже прийдуть на баланс. Якщо, получается, кошти не приходять вам, нажимаєте ще раз "пополнение счета завершено". І так, друзі, так само з кожним ось кошельком. Можете поповнятися, в принципі, ніяких сложностей тут нема, кому цікаво. Далі тут у нас є приложення. Хто хоче, може скачати собі приложення, допустим. Є профіль компанії. Кому цікаво, можна почитати про компанію, допустим. Тут, в принципі, все описується. Время онлайн 15 сентября, то есть. По VIP я вам вже показував. І так, далі. Ось в мене працює VIP1 уже. VIP 2 20 доларів, комісія за заказ 20 доларів виходить. І так, давайте перейдемо, друзі, на мій баланс. Ось в мене 66, як бачите. Давайте виповнимо мою задачу на сьогодні. Ось в мене одна задача на 4 долара. Нажимаємо "выполнить". Все, чекаємо, доки йде загрузка. Все, нормально. Дивіться, на сьогодні я своє завдання завершив. Завтра, ну, через 14 часов 52 минути у мене буде опять нове завдання.
Далі, друзі, давайте подивимося по команді. Ось наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Можемо приглашати в команду для того, щоб отримувати доход. Дивіться, 10, 3 і 1. Тобто можна отримувати доход 10, 3 і 1. По відсоткам дуже непогано, в принципі. Давайте перейдемося по VIP. Ось VIP 0 нам нічого не дає, виходить. VIP 1 4 долари ми отримуємо, виходить, і 16 вход. VIP 2 130 вход, 20 доларів кожен день. VIP 3, виходить, 230 доларів 45 кожен день. VIP 4 500 доларів, 115 і так, друзі, далі. Ось по VIP можна подивитися, в принципі. 9 тисяч, то есть 2,5 і так далі. То есть по VIP тут, в принципі, все понятно. І так, дивіться, друзі, так само можемо зробити поповнення з кабінета. Ось тут наші фінансові записи будуть показуватися. Ось 16 я поповнився, 50 мені надали бонус і средства на вывод у мене доступно 4. Я буду заказувати, друзі, виплату, звісно, обов'язково. Ось счет. Можемо подивитися, дивіться, 66,4 у мене доступно на вывод. Також тут, хто хоче, може конвертувати кошти для того, щоб, допустим, не виводити. Ну, якщо ви хочете зайти, допустим, на другий VIP. Також тут у нас де показується уведомлення, награда за приглашення. Ось, можете подивитися, то есть, кому цікаво. І так, далі. Так само можна написати в техподдержку, в принципі, якщо непонятно, можна змінити пароль, друзі, по проектові. І так, давайте будемо заказувати виплату. Нас цікавить, чи приходять кошти швидко чи ні. Ну, і взагалі, чи приходять. Ось по VIP я вам, друзі, тут все показав, в принципі, тут все ясно. Ось список пользователів, які поповняються, йдуть. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк, скопіруємо номер кошелька. Чекайте, друзі, я введу пароль. І так, як бачите, в мене USDT 0, виходить, один тільки TRX є на балансі. Я кошти виводив, в принципі. Так, давайте, друзі, нажмемо "Отримати". Копіюємо наш номер кошелька і давайте будемо заказувати виплату. В принципі, по таких проектах кошти обычно приходять швидко, я думаю. Ну, там писалось в течение 3 минут. Ну, побачимо, може, мені повезе, може, швидше прийдуть. Зараз закажемо виплату і побачимо, чи прийдуть швидко, чи не прийдуть швидко, це таке. Подождемо, нічого страшного. Все, нажимаємо "Отзывать". Ось 4, друзі, в мене доступно. Тут можна бачити, виходить, я заходив, ну, виводити. Я буду через TRC, звісно, 20 виводити. Я завжди виводжу, в принципі, через TRC 20. Вводимо нашу суму 4. Адрес кошелька.
І давайте, друзі, будемо заказувати виплату. Комісії тут немає, в принципі, як бачите. 4 заказуємо, 4 приходи. Все, нажимаємо підтвердити. Все, вывод средств успішно. Чекаємо, друзі, доки кошти поступлять мені на баланс. Нам прийде увідомлення. Ну, в мене кошелёк не завжди буває сигналізує. Ну, ми зараз чуть почекаємо. І може, якраз кошелёк і засигналізує. Також, я ж казав, можете обратитися в техподдержку, друзі, якщо щось буває. Ну, не то у вас може з аккаунтом бути, чи ще щось, якась проблема, не можете зайти, можете обращатися сюди в техподдержку. Все, дивіться, друзі, кошти мені вже зараховані, 4 USDT. Ось увідомлення мені вже должно було перейти. Да. Вывод средств успішний. Дивіться, кошти прийшли, в принципі, швидко. 4 USDT. Давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк. Чекайте, друзі, я введу пароль. І так, все, дивіться, 4 мені прийшло, без всяких проблем. Проект плати. Кому цікаво, друзі, можна заходити, я нікого не заставляю, дивіться самі. Ось, дивіться, тобто в 22:10 мені зарахувались кошти. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.